Всім приветики! Сьогодні ми знімаємо новогодній влог про те, як ми украшаємо ёлочку.
Боже, як.
Добре, вложи її, я не знаю, блядь.
Да-да, от таке от начало, щоб ви трошечки понімали, що там происходило. Що по вибору? Ось симпотно. Чого? Ти це не бачив? Уже тут Jingle Bells. А не дуже вона пишна буде нам? Ні, в самий раз ваші 19 квадратних метрів. Та стоїть 130, так?
Tutaj za 130. Tak jest, tak jest.
Ми купили таку велику ёлку, що це просто капець. Я не знаю, як ми її поставимо в нашу одну комнату. Еле вмістили. Наш універсал закінчується. Ось! Отут. Так, я вже переключилась на свою професіональну камеру, кстати. Де вам якість подобається більше? Кстати, ось ёлочка. <laughs> Вона просто тут лежить трупом. Так, все, я поставила камеру на штатив. І ось з цього моменту починається саме цікавіше, тому що ми цю ялинку прикрашали, по-моєму, 3 дня. Ми думали, проблема в тому, що у нас якийсь неправильний триног, і він не може удержати цю ялинку. І ми поїхали, купили другий триног, він теж нічого не тримав.
Ну так ти скажи, куди вона.
Ну я ж кажу, ну лівіє до тебе, я ж кажу, до тебе.
Ну так ти скажи.
Вона постійно завалювалася то в одну, то в другу сторону. Ну, коротше, через 3 дня з горем пополам ёлка стоїть. Ну і на декораціях у нас взагалі вже не було сил. Бодя вже нічого не хотів украшати, ну я сказала, що це точно останній підход. Третій день. Капець. Вона дуже красиво. Так, все, я вже переключилась на влогову камеру. Мені кажеться, що комната вийшла ідеальною. В итоге, в цьому году у нас ёлка, да, вона стоїть ровно, но вона чуть-чуть все равно опирається на стіну, потому що вона все равно завалюється. Ми так і не змогли її поставити ідеально, щоб вона 100% крепко держалась. Іди сюди, який хороший. Ну і так само я зробила на кухні. Да, може, тут не так уж і красиво.
Или 4, 4, по-моему. И примерно.
Боже, мені кажется, що вийшло просто офігенно.
О, красота. Що сказати? Що сказати? Я на сьогодні все. Так, всім приветик. Сьогодні ми робимо промо ролик для Хай Суші.
І результатом промо-ролику я поділюся в цьому відео.
Зараз ми собираємо стабілізатор. Я думаю, що ми потушимо свет для вайба. Так, короче, сейчас мы будем снимать самую первую часть, фоткать и снимать на видео, які класні суші.
Приблизно 20 хвилин ми знімали біля йолки, трішки поробили кадрів.
У мене немає нормального штатива, прийшлось поставити стул і на нього свет. На відосі сразу з другим покривалом, другий вид. Все время играешь типа в джойстик, только надо так, щоб як ти реально в житті, ти отак граєш. Як думаєш, получилось?
Думаю, не знаю.
Чого?
Здається, що така проста роль, що там його робить, давай. Сіли і починаєте знімати. Но на самом деле ми знімали це, наверное, около часа. Но, конечно же, нам дуже понравилось, потому що ми підкріплялись суші кожен раз.
Это я понимаю, оце робота мечты. Ти просто...
Абсолютно.
Ты играешь в суши, <laughs> играешь в джойстик, дивишься сейчас в камеру, а я типа с тобой балакаю. <laughs>
Конечно ж, у нас в той стороні не було ніякого телека, ми грали типа в стіну, і мені треба було з себе видавлювати емоції, що я в шокі.
Ой, ты несешь.
Ну і, походу, на цьому в мене закончився словарний запас.
Жестко. Самая сложная наша роль.
5 минут камеры.
Боже, спасибо за суши, це так вкусно. Ні, зараз так читаємо сценарій, чи ми точно нічого не упустили. Так. Гуляю, так. Богдан і Влада щасливі вдома на дивані. <laughs> Це прям ми щас. Так, я вже прийшла на зйомку, я вже все настроїла, настроїла мікрофончик, настроїла стабілізатор.
У нас був такий сценарій, що буде показуватися три різні ситуації, і в усіх цих ситуаціях об'єднують якби суші, ця хвилинка перепочити.
Тому поїхали на паркінг, щоб зняти класну ідею, як вона дуже втомлена, роздратована власниця, просто хоче перепочити та насолоджується суші.
Махай! Ну, звісно, ми з Аліною, як настоящі дівчатка, пообсуждали дуже важні проблеми, плани на 2025 рік, яким був 2024 рік.
І просто гарно провели разом час. А я кажу, типу, що я так не зможу, бо кажу, мені дуже важливо, во-первых, мій монтаж, типа, і...
Скажеш. Ну да. А що, прикалуєшся? Типа, нет, конечно. А що случилось? А я вчора виїжджаю, там
Мы уже с девочками сняли первую часть на вулиці. Спасибо девочкам.
І вже завершаємо ми третьою зйомкою. Це третя ситуація. Дівчатка, які типу подружки гуляють по Кракову та вирішили зайти до ресторану. Коротше, зйомка пройшла вдало, і закінчилась вона тим, що ми з дівчатками обсуждали ботокс, всякі уколи і угадували, скільки мені років.
21.
Я надеюсь, що вийде дуже класно, тому що я реально хочу постаратися над цим проектом, і я хочу, щоб він вийшов именно рекламний. Так що треба пробувати. Це, звісно, не исключає то, що у мене може довго нічого не получаться, я можу 100 разів все переделувати, но будемо пробувати. Так що let's go. Алло.
Здрасте.
Приветик.
А що ти там робиш?
Давай, люблю.
Давай. Давай.
Знаєте, бувають дні, коли монтаж взагалі не йде, і ти його вже і так, і сяк, і воно все одно, ну от не клеїться, і все. Но з цим відео у мене проблем не було. Я зробила його достатньо швидко, не знаю, біля, наверное, 4-5 годин.
Так, я вже смонтировала первый рилс, уже начала монтировать другий, той, який снимала ще, по-моєму, 2 недели назад.
І зараз, нарешті, я можу з вами поділитися результатом.
I nawet gdy wszystko idzie chaotycznie i nie tak, jak się spodziewasz,
Oj nie, nie zdążę. Może być 12, bo mam spotkanie.
Hi Sushi wie, jak zrobić twój dzień wyjątkowym. Hi Sushi. Chwile, które przynoszą radość w każdym rytmie życia.
Як вам результат? Діліться своїми думками в коментарях.
Всіх вітаю з Різдвом. Сьогодні 25 грудня.
Ну і ділюся трошки процесом роботи, але, на жаль, зараз я не можу показати це відео, не дивлячись на те, що воно вже готове, але воно вийде тільки на початку січня. Воно теж буде дуже цікавим. Процес зйомки я показувала в прошлому своєму влозі. Самим результатом я поділюся на початку січня в своєму інстаграмі.
Так, я до сих пор ще монтирую начало, боже, я вспоминаю, як я їх задрачувала по 100 раз. Повертайтеся, бросайте нож, но мені кажеться, що виходить прикольно. Ось вони такі, типу, в шокі.
Що саунд-дизайн, він дуже важне відео, якщо його немає, то фігово. Но саме головне теж з ним не перебарщувати і не делать його дуже громким. Ну що, друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей новорічний влог. Мені здається, він вийшов доволі атмосферним та затишним. Це всього друге відео в цьому році, і воно останнє. Уже нові відео ви побачите в 2025 році. Так що я вас вітаю з наступаючим 2025 роком. Сподіваюсь, він буде кращим за всі попередні. Всім дякую за перегляд і всім пока.